Рішив я катнути, подивитись, чи є в нас тут грибы. І я так поняв, що їх скоро не буде, тому що, ну, це реально вони вже відійшли. Це білий, але, ну, блін, йому вже погано дуже. Таке собі. Він даже чистий вроді, да? Ну, дивіться, чистий. Нічого собі. Оце прикол. І при дорозі так росте. А ось дивіться, ще один. <clears throat> Прямо там, от, там такий моцик напроти дороги. І видно, як дуже їм потрібен дощ. Такі вони всі полопані, потріскані. Ну, я зараз ще піду. Можливо, щось там знайду. Коротше, взяв собі такий мотик. 250 кубовий, BSE. Я не знаю. Одні пишуть, що тут 18 лошадиних сил, інші пишуть, що 21. Тож, ну, такий моторчик, я не знаю там скільки в нього. Пише 250 кубиків десь тут. От. Фокусируйся. О. Ну, для мене хватає. Чисто покататись по горах, по такій местності. Він ідеальний просто. Так, ну, більшого не треба поки що.